Наступне рішення про затвердження типового договору оренди індивідуального визначення нерухомого майна та іншого комунального майна. Ну, ми це проходили на слуханнях, типовий договір затверджуємо. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. На слідуюче рішення про доповнення загального переліку об'єктів комунального майна комунальної власності міста Сміла, що можуть бути передані в оренду у 2016 році. Шановні колеги, проходило комісію, але були запитання. Так що тут я не знаю, я пам'ятаю, що були спорні питання. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення не прийнято. За 15 чоловік.
Віктор Анатолійович,
Да, будь ласка, будь ласка.
Депутата Бажей. А у нас вже практика така відпадає про те, що приходить і доповідає за трибуною на запис безпосередньо той, хто розробляв.
Це не слухання. Ні, це не слухання, ми ж проходили слухання, доповідали.
По запису, якщо є питання, то хай виходить, доповідає.
Ні, якщо є, да, якщо є запитання, правильно ви кажете.
Тут навіть без запитань. Просто є така процедура. Той, хто готує проект, виходить.
То це ми до завтра сидіти.
Ні, є для того слухання, Петро Іванович.
Це...
Якщо нема чим зайнятися.
Ні, ну ми на слуханні все це про. Якщо є питання, будь ласка, я не заперечую. Шановні депутати, якщо у когось є питання, піднімайте руку.
Це тільки доповнення, а потім питання по наданню будуть голосуватися окремо.
Да. Конечно, конечно. Ми на слухання проходили, у нас запитань не було, так що, шановні колеги, там, де є запитання, я говорю, були запитання, да, не прийнято рішення. Далі наступне рішення про безоплатну передачу основних засобів на баланс Смілянського комунального підприємства «Кобзар». То також все проходило, питань до питання не було. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято, 29 за. Дякую. Наступне рішення про безоплатну передачу основних засобів та малоцінного інвентаря на баланс управління житлово-комунального господарства. Є питання? Комісії проходили, все проходило. Прошу голосувати. Хто за?
Рішення прийнято, дякую. Наступне рішення про передачу основних засобів на баланс Центру соціальної реабілітації дітей та інвалідів. Вже проходило всі комісії, всі слухання. Прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую. Наступне рішення: внесення змін до додатку рішення міської ради про затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів.
Нагадайте.
Це проходило комісію, все, да, питання. Прошу голосувати.
Є питання.
Нагадайте, будь ласка, нагадайте, будь ласка, це питання.
Затвердження правил торгівлі на ринках.
На ринках правила. 25 рішення прийнято.
Так тільки треба було, що правила на ринках, це широке поняття.
Володимир, ну просто воно проходило, там, де були спірні питання, я вам напоминаю, що там було спірне, там спірне.
Шановний Віктор Антонович, ми не проходили слухання перед цією
Я попрошу депутатів когось питання підняти руку, добре? Щоб я бачив.
А чого ж ми не проходили слухання? Були всі.
Слідуючий кімната.
місяць назад,
То ці ж питання.
а люди вже не пам'ятають.
Шановні колеги, наступне рішення про внесення змін в додаток до рішення міської ради про затвердження переліку об'єктів приватизації на 2016 рік. Я скажу, що це питання було трошки спірне, я напоминаю вам, дивіться. Да, тут, якщо є запитання, то будь ласка.
Ну так напомните.
Якщо можна,
Да, будь ласка, я знаю, що це питання було спірне, да.
Володимир, справа в тому, що
Давайте переголосуємо.
в цьому списку є таке обговорення.
Ні, на слухання було спірне, через що я.
Дати дозвіл на зниження вартості об'єктів, які підлягають приватизації незавершеного будівництва. Ми зробили первоначальну вартість, зробили оголошення в газеті. Ті, хто мали бажання придбати, не написали заяву на придбання, знизили на 10%. Знову зробили оголошення, знову нема відповіді. Зробили на 20% зниження, зробили оголошення, бажаючих немає. Є пропозиція знизити до 30%.
Ну, через що доповідають?
Ми проводимо якби через сесію, щоб зниження до 30% прийняти, не управління економіки.
Дякую. Я думаю, депутати наповнили це питання. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Дякую.